Всім привіт! Хочу розповісти про один дуже цікавий мод на безкоштовний з клубу творчості на будинок. Він знаходиться біля Віндхельму. Для тих, хто не хоче вступати там до Братів Бурі, щоб отримати цей будинок, можна поставити цей мод і по квесту купити собі діляночку землі. Ось бачите, де вона знаходиться. От печера Говорящі холми. І отут, от він так і називається, цей мод, цей Морфлар Манор. Ми його будуємо от точно так же, як будуємо три свої садиби по DLC. Приходимо і отут цей будинок будуємо. Тут ми маємо з одної сторони ось отаку от терасу з дві лавочки, на яких можна посидіти, отака діляночка і ось такий горщик. Я тут посадила ось такі рослинки, ну, ви можете своє саджати, звісно. З другої сторони, ось тут так ось все відкрито, знаходиться наша кузнечка. Ось вона, бачите? Тут все знаходиться, не якби збоку. Тут сундук для зберігання речей, і можна її цією кузнечкою користуватися. А зараз вам покажу сам будинок. Будинок насправді досить величенький. Він має три поверхи. Збоку здається, що він такий малий, але це не зовсім так, тому що вона компактно розкидано по трьом поверхам. Будинок такий от досить затишний. Є стойки, є манекени для броні, також є постаменти, на яких можна поставити всіляких істот, яких ви хочете показати. От. Зараз вам покажу, що стоїть у мене. З самого початку тут відразу стоїть стіл, за яким можна спокійно сидіти всією родиною. По моду родини ви можете сюди поселити свою родину. Ось такий стіл, ось стойки.
Але вони, здається, так, вони неактивні. Ось у мене такі тваринки стоять. Тут у нас відразу стоїть кухня. Ось вона з барною стойкою. Тут я нічого не чіпала, всі продукти на своїх місцях. Тобто, якщо ви граєте в режимі виживання, то можете спокійно користуватися цими продуктами. Я тільки от ці от позбирала. Як написано було у автора моду, воно повинно відновлюватись. Але вже пройшло багато часу і щось воно не відновилося у мене. Як і отут теж. Теж не відновилось. Не знаю чому. Може, я щось не так поставила, не знаю. Отут у нас знаходиться отака от затишна бібліотека. Отут постійно випадають книжки. От я не знаю, чому вони випадають. Я їх ставлю, вони знову випадають. Не тримаються вони чомусь там. На поличці, ну, таке. Отут ось два манекени, як ви бачите. Вони в мене такі чудні. А там я ще не закінчила. І дві стійки для зброї, як ви хочете. І отут у нас йде зразу драбина на другий поверх. На другому поверхі у нас знаходиться кімната для дітей з однієї сторони і кімната для дітей з другої сторони. Тобто, якщо у вас стоїть мод на багато дітей, то четверо тут можна оселити спокійно. І книжки теж можна от поставити тут і там, і вони теж от чомусь випадають. Ось бачите, три шафки для книжок. Це повністю площадка для дітей. Тут навіть 3 до 4 поверхи. Я трохи помилилась. Оце у нас наша сімейна кімната. От теж стоїть манекен, і отам зброя на стійках. І отут, бачите, тут також шафка для книжок, шафка для речей, тумбочка. Ось така от цікава. Тут можна посидіти, поспати. Це наш секретар, де ми можемо якби займатися своїми там справами. Ось тут у нас якби напівповерх, це наша лабораторія. Ось вона така от невеличка, як ви бачите.
Тут вже є інгредієнти. Там також знаходяться от дві грядки, на яких можна щось посадити. Точніше, три грядки. Так. От лабораторія, пентаграма душ, шафка чи сундук для зберігання речей. І отут можна зробити посохи. І для тих, хто знає, ось цих павучків зриваючихся, можна тут зробити. Що тут у нас? У нас відновилося? А, тут у нас рецепти. О. Тут у нас ціла купа різних рецептів. Зелень теж не відновилась. Не страшно. Ось такий от будиночок. Невеличкий, досить затишний. Ось там от сейф. Він пустий, там можна зберігати все, що ви хочете. Ось. На цьому все. Всім дякую. До побачення.